Для подальшої роботи нам знадобиться ниточка іншого кольору. Ми будемо шити по тому самому ряду, по якому йшли одна наверх, три під низом. Рисочку будемо ставити ось тут, між двома темними поставимо світлу рисочку. Для цього знизу заходимо, отступили одну клітинку, одна зверху, під низом три разом з цією смужечкою, що є, в тому самому ряду йдемо. Одна, три. Одна, три. Ми знову ж таки відпрацьовуємо шов вперед голку, але намагаємося зробити його декоративним, тобто таким, який може прикрашати ті чи інші речі. Дійшли до краю, останній стібок, і виходимо на наступний рядочок. На наступний рядочок ми вийшли навпроти попереднього темного, так? Знову перевертаємо тканинку. І тепер три зверху, один знизу. Три зверху, один знизу. За рахунок комбінування широких і вузеньких стібків ми отримаємо візерунок. Що я зробила? Помилку. Якщо ми зробили помилку, не намагайтеся вийти назад в ту саму дірочку. Промажете і заплутаєтесь. В таких випадках краще вийняти голку, вийняти нитку, Вставити назад ниточку в голочку. І продовжити шити. Але краще одразу рахувати і не збиватись. Дійшли до краю, останній стібок і переходимо навскоси на третю лінію. Ось ми закінчили. А наступний нам потрібен такий самий маленький стібочок, як і тут. Значить, ми сюди перейшли і робимо знову 3 знизу, один зверху, 3 знизу, один зверху, 3 знизу, один зверху. Так. І можна продовжувати так безліч разів, поки не отримаємо красивий візерунок.